Подписчики. Ой, блядь, хто ви там? Мене не... Та, блядь. Ой, блядь, мене щось по-китайськи пише. Дівочки, я зламала нам цю камеру. О! Камера, ти чула про мої соски? Да-да-да-да, да-да, все. Більше піздіця, тим краще. Нам чотири роки. Чого ми досягли?
Масштаб, масштаб.
Іди звідси, камера. Не хочу людей смущати. Будемо в рота вам заглядати. Полазила в, чий, в чужій сумці. Це вісімнадцятий рік фотка. Про що ви говорите? Про кот Мазерло десь сівся.
Да.
Так, ну що ж, добрий ранок, шановні друзі, дорога родина. <laughs> Підписники ютуб каналу. Так що, що? А, це влог номер два. Сьогодні у нас семінар в місті Івано-Франківськ. Я дуже сильно переживаю, коли в іншому місті я не так переживаю. А дома набагато чомусь мені страшніше, да, як так це сказала. Коротше, їду на макіяж і зачіску, зустрінемось з вами через годину і буду вам уже показувати закулісся, як команда готується до семінару. Коротше, до зустрічі! Так що, мої дорогі підписники, хотіла вам показати Івано-Франківськ. Да, не всі були в прекрасному місті Івано-Франківськ. Хто ще не був, запрошую. А, це моє місто, яке мене покорило, і я тут живу вже одинадцятий рік, і я нікуди не збираюсь переїжджати, тому що це повністю моє місто. Коротше, хто не був ще в Івано-Франківську, я вас запрошую, показую вам нашу, це центр практично, це у нас готель «Надія», це у нас драмтеатр. Е, вот. Ну і пробки тут, звичайно, е, ну, не київські, але вже близько до київських. Дуже великі корки, да, у Івано-Франківську. Будете це також знати. Так, ну що, світлофор рухнув. Тут у нас гарний ресторан «Шампанерія» ось тут на горі. Будете знати, що якщо дуже прикольний ресторан там на горі, будете в Івано-Франківську. Це ми з вами заїжджаємо на вулицю Січових Стрільців. А, також основна вулиця. І отам, е, типа, Незалежності пішла туди вулиці, а це вулиця у нас Січових Стрільців. Капець я гід, звісно. Це вулиця Мельника. Ось так виглядає наше прекрасне місто. Якась трошечки його шматочок. Тут от парковочка є у нас центральна така. Тут самий кращий парковщик в місті, в всесвіті ever працює. Е, вот. Я ще не бачила, щоб людина так любила свою роботу. І обов'язково відвідайте нашу стометрівку, вона знаходиться ось там. Це таке наше місто must have. Вот, а це я. Їдемо, коротше, на... Що ми їдемо? На макіяж. Пробки піпець. Вот. Ну, але що я хотіла? Вот. Тому робимо ставки, чи в мене буде штраф, чи не буде. Ну, на платну парковку ж за двадцять гривень з'їхати, це ж дорого, да? Тому ми будемо <laughs> перевіряти свою удачу сьогодні. От. Ну, удача з парковкою в мене не працює. Коротше, вирішила зекономити двадцять гривень на Парковці з- е, запл- заплачу штраф триста сімдесят гривень. Клас! Чи триста сорок. Ну, все в бюджет міста йде. За парковку йде, кстати, все в бюджет міста, тому я допомагаю розвиватися прекрасному місту Івано-Франківськ. Так, ну що ж, штрафу в мене немає, мене не штрафанули. Ось, двадцять гривень на парковці я зекономила. Тому день сьогодні має бути супер-пупер везучим і класним. Вот. Дуже рідко, коли мене не штрафують за парковку, так що уху! Так, їдемо, їдемо. За п'ять хвилин буду на локації. Так, тут ми вже стоїмо знову ж таки. Кожен, блін, сьогодні світлофор мій. От. Я переживаю. Так, ну що? Добрий ранок. Добрий ранок, добрий ранок. Що? О, поджарки.
Я звичайні б квіточки не довезла, тому привезла такий зефір.
Клас. Камера, ти чула про мої соски? Так, ну що, всім ще раз добрий ранок. Це вже наша синя команда. Да. Синя, ви сині, у вас сині костюми чи ви повністю сині?
Ні, ще.
Ми просто сині, да? Так, от наш зал, де ми будемо сьогодні проводити наш ем ка. Ось моя сьогоднішня сцена. Так, це наше буде... Буде... Хто дзвонить?
Це... Чекай, що там ззаді?
Так.
Якщо анімешник, то не.
І ось це основний зал. От тут уже от готують кейтерінг зараз. От. А Анастейші десь нема.
Знять моє щасливе лице.
Да, добрий ранок.
Добрий ранок.
Розкажіть, як, як ваше самопочуття, як ваш...
Е, моє, я мало поспала.
Так.
Я помагала Анастейші.
Чому?
Ах, хер його знаю, не могла заснути. Помагала Анастейші зранку грузити все на семінар. Спізнились грузчики, Анастейша нервувала, були затори, тому що це що, якийсь будній день і Франківськ. Мало місця, коротше. Ех.
Все?
<laughs> Все.
Так, це буде в нас тут тестова зона, можна все буде попробувати, пощупати. А, ось.
Не пізніше, хоча я декілька днів нагадувала, будь ласочка. Власник дуже класний, все голубе, ля-ля тополя. Коротше, я сама з дівками носила частину речей, це раз. В кінці вони кажуть, «Е, тисячу двісті зробити, кажу, по триста гривень за роботу могло бути. Я кажу, як мінімум дві години. Я дзвоню, розбираюся. Вантажник той е, водій. А та-та-та-та, та-та, все, все. Ще й загубив ключ. І це трендець. Там кричить, е, свариться, це капець, блін. Кульки, блін, тихо. Гості вже знаєш, Юрко.
Дівчата ж не так.
Мене, мені для влога нормально. Чи, чи... Анастейша, мені, мені особисто для влогу чим більше піздіця, тим краще. Так, ну що ж, до початку п'ятнадцять хвилин. Всі на нервах, всі переживають. А, вот. Як виявилось, це не так просто все організувати, і щоб підрядники не налажали, як, як хотілося б. Не всі так чітко працюють, як ми. Скажіть два слова для влога.
Я не знаю, що сказати. Я дуже рада, що я тут.
Все, дякую, більше не треба. Наш юний блогер. Добрий ранок, давайте. Як ви тільки що робили? <laughs> Да. Так, у нас welcome drink. За Touch, так.
Я сьогодні, до речі, зранку казала, ми з Тачі так, ми, ми з Тачі так близько, а сьогодні станемо ще ближче.
Дякую. Кажи. Все, супер. Як у вас настрій?
Чудово.
Чудовий?
Все супер.
Хорошо.
Класний.
Супер. Дякую.
Після шампанського буде ще краще.
Так, що в нас тут? Шампусик. Добрий ранок, добрий ранок, добрий день. Добрий ранок. Так, це я, юний блогер, так що буде.
Ух ти! А що я знайшла?
Так, що як настрій? Ой, чекай, бо в мене камера.
Класно. А, класно.
Ще раз, як настрій? Все, супер.
Буде добре.
Анастейша тільки що просто лиця на ній нема, камера включається, все буде добре. <laughs> Так, звичайно. Ходіть. Добрий день. Скажи, як твій настрій?
Все супер, готова до навчання.
Все, супер. Почекай, бо я хотіла... <laughs> Я хотіла тебе отак обняти, а вийшло радієнт. Тому що, здавалось би, тільки чотири роки, а в мене таке відчуття, що я вже постійно з цим брендом. Хто працював брендом? Піднімайте руки, хто працював брендом? О, хорошо. А хто не працював? Хто не? О, ну тоді для вас буде сьогодні дуже багато новинок. А ті, хто працювали, якщо ви працювали і у вас є питання по матеріалах, коли я зараз буду розказувати, задавайте питання, піднімайте.
Що таке апекс? Де там ті точки росту? Що взагалі з цим робити? Що таке паралелі? Тобто отакі хтось називає її ще досі птеригій, але за новою інформацією це є кутикула. А те, що ми зрізаємо, це називається епіній.
Ми в ахуї.
Всі залишки пилу, і потім у вас наступні рідини брудняться і вже стають непридатними. Під нарощення у нас іде підготовка, дегідратор і трішки ультрабонду. Поверхню там по тих схемах, як ми колись миндаль пиляли, ви по суті працюєте тільки от з формою і вже робите по вашому буде гарніше.
Іди звідси, камера. Дивись.
Просушите, як завжди, ось так в лампі, потім перевернете хоча б на тридцять хвилин, не затікання, у вас чистіший виворіт. Підібрати верхню форму так, щоб у ній був рівномірний запас по
Що ви слюнки тут пускаєте?
Ну да, вже таке.
контуру іменно матеріалу, проносити, бо клієнти бувають різні. І дуже класно, що зараз
Дивіться, зліва від мене у нас сольоний стіл, скажімо так, а справа там кава і солодкий стіл. От, тому пригощайтесь всі, обов'язково всі поїжте.
йдемо пити шампанське.
От, їм треба ця тестова зона. Подивись на тестову зону і подивись на фуршет. І покажи фуршет. Ну що, у нас перша частина нашого семінару пройшла. А, зараз у нас кава-брейк, і дівчата обідають, а ми йдемо до них попристаємо. Правильно? Правильно. Скажіть, будь ласка, а, що ви вже сьогодні спробували, що вам сподобалось і які ваші продукти TOUCH найулюбленіші?
Е, Я сьогодні у вас е, пригледіла собі ось таку палітру форм, так, бо тому що в мене таких немає різних, і бачу, що є дуже гарні на великі пальчики, буде мені цікаво, у мене є такі клієнти.
Ага, форми верхні. Угу.
Також е, мене зацікавила ваша ось ця пудра, тому що вона дуже гарна в використанні, я спробувала тільки що.
Пудра.
Також хо- зацікавили мене е, ось ці фрези нові ваші. Я вже пробувала їх, але сьогодні хочу взяти велику партію, бо вони дуже хороші.
Супер, супер, супер. Так, ідемо ще до людей попристаємо. Так. Ідемо, подив... Давайте позаглядаємо людям в тарілки. Давайте, покажіть, що у вас в тарілці?
Ну, пожуй, пожуй. <laughs>
Смачно, піпець.
Да.
Так, е, дуже великий шмат риби, який можна вдома розділити на три бутерброди. І ще й хлопця на- чоловіка накормити е, з креветкою.
Ну, бачиш, не жадні ми. Креветочка, гуакамоле тут.
Були дуже смачні дві оці тарталетки з креветкою.
Ага. Хорошо, дякую.
До речі, м, я вже другий раз на заході від TOUCH, і другий раз дуже-дуже-дуже смачно кормлять, бо до того на інших івентах, якщо чесно, ну така собі їжа буває.
Ну, того, що я люблю поїсти, понімаєш? Все, смачного, не мішаємо.
Все, все, пока.
Так, ми йдемо заглядати в тарілки. Смачного, я не буду заглядати.
Дякую.
Я, <laughs> я це, я це його. Я просто, просто сказати смачного. Все.
Дякую.
<laughs> Та не буду я всім в тарілки заглядати. А, да, а тут у нас, а тут у нас основна частина — це фуршет. Так ходи позаглядаємо, що тут є і що люди їдять. Будемо в рота вам заглядати. Смачного. <laughs> Так, тут уже тут є м'ясне. От тут я десь бачила рибне в когось. О, воно, креветочка, бачиш, лежить, яка смачна. Та-да-да-да. Та все, не знімай вже. Вже це... О, а що тут так багато? А що ви не голодні чи що? Не хочу людей смущати. А, ну, дивись, бач, пуста тарілка вже. Молодець, молодець. Що, розкажіть, як вам?
Все дуже смачно.
Дуже гарно, все смачно було. І взагалі презентація дуже презентабельна.
О, все, дякую, дякую. А вам як?
Дуже сподобалось. Я як майстер-початківець багато дізналась для себе нового.
Дякую, дякую. А вам як?
Найбільше було цікаво на верхні форми.
Моя не цікава.
Ні, ви теж цікава дуже.
Ми подивимося, що ж бренд TOUCH дарує учасникам семінару. Наша вже як традиція заглядати в пакети. Так, пакет. Є вода. Далі блокнот наш фірмовий, де є про, про тверді матеріали багато що, гід по твердих матеріалах, відповідність твердих матеріалів до кавертопів, наша ручечка. Далі, що в нас тут є? Наша резиночка також. Наші матеріали – це ліквід полігель і кавертоп. І подивіться, яка в нас є класна тара, малесенька. Подивіться, яка вона така мі-мі-мі. Дуже її люблю, цю тару. Далі є олійка і є наш фірмовий брелок. Подивіться, який він класний. Він у формі нашої банки. І тут написано «Ніколи не губи ключі та натхнення». Єсть. Полазила в, чий, в чужій сумці.
Можна до вас? Е, давай, одне питання. Який о, продукт Touch найулюбленіший?
Фреза.
Яка?
Для зняття кукурудзи.
Угу.
База з блискітками.
У вас?
Ой, для мене білдер. <laughs> Гелі, це просто шикарно.
Клас. А не найнеулюбленіший?
Ой, я не знаю, напевно, такого. Ну, немає,
Кого нема?
Нема?
напевно, ж та.
Немає, такого не існує.
Ну, і це правильна відповідь. <laughs> Ви пройшли перевірку.
Тест складений, та.
Підійди, покажи. Вот, дивись. А тут є, да? Вот. Як молоді ми були.
вісімнадцятий рік.
Це вісімнадцятий рік фотка. Я прям побачила, що ви хочете, щоб я до вас підійшла, вас позамахувала. Що, як вам?
Все супер.
Як?
Трошки холодно було.
Холодно було? Ну, от постояли б на сцені, поговорили б, холодно б не було. Можна вас позамахувати?
Та там можна.
Що, як вам е, взагалі атмосфера? Розкажіть, як вам?
Дуже гарно, ну, все сподобалося. Організація, як то кажуть, на вищому рівні. Була на багатьох семінарах, але ну, дуже гарно сподобалося.
Дякую, дякую. Скажіть мені, будь ласка, який продукт Touch найулюбленіший?
Ще ніякі, бо якраз сьогодні прийшла знайомитись.
А, класно, все. А на тестовій зоні були?
Йду зараз.
Хорошо, тоді чекаємо вас на тестовій зоні. У вас є можливість попробувати класні продукти. Настав мій час, ідемо пробувати. Так, а, через то, що, через то, що я це не пробувала, дівчатам це довірила, візьму ось це. Тобто вони без мене прийняли рішення, який ми кейтеринг замовляємо. Так. Що ти прям будеш знімати, як я буду їсти? Треш. М? Ой, смачно. М-м, якийсь крем чи сир, чи що це? Дуже добре. Угу. Так, скажи, будь ласка, що ти побачила класного на тестовій зоні?
Я вже складаю список, що я маю купляти. Буду купляти топи, бази, е, верхні форми і пінку. Дуже мені сподобалася пінка, дуже так гарно виглядає. Інші фірми не куплять, бо херня, а тут... Ой.
Правильно.
А тут треба зразу купляти тачі і не тратити зайві кошти.
Ти все правильно сказала. Та все так гарно виходить. Все.
Я зачервоніла.
Ні, та все класно. А що ви надивились сьогодні?
Топи бомба вообще. Я ніколи топами не користувалась, тепер треба буде брати, напевно, всі кольори. І дуже класні ці гель-лаки, ну.
Супер. Це звичайні, так. Да. От ви зараз покриваєте, як вам?
Звичайно.
Звичайні лаки супер.
Угу. Дуже пігментовані.
Угу.
Так, бачите, це пастелька, да.
Пігментовані і лягають просто неймовірно.
Ну і сильно не смердять вони теж. Да, мають
Угу.
Є, але не, ну, не чути такого ж приторного, як ті.
запах, але не сильно. Так. Угу. І є от ремувер, можете зняти якраз потім. Та, оце, оце ремувер.
Олійка теж. І кремчик я нюхаю, один намалювала, намазала на другу руку, один на другу.
Дуже класні кремчики, да. Хто ще не...
Юліка, вона не лишає.
Да, кремчики, хто не пробував,
Якщо немає грошей вже на їду після е, покупок, їсте крем.
можна їсти крем, да.
Можна їсти креми, можна їсти.
Про що ви говорите? Про що ви говорите?
Про кот Мазарло десь сів.
Я набила, щоб бос мені зарплату підняла.
Ну,
Ні, до грошей, до грошей. Там
Там, там якби е, бос хоче, щоб підняв зарплату, татуха має бути люблю Альону, люблю Touch, типа.
Ні, ні, ні. Мазерлоде працює і так. І що ви думаєте? Гроші пішли. Я почала працювати, правда, більше, але гроші пішли.
Цікавий момент, хотіла запитати, чи та, працює цей код в житті в реальному?
Працює.
Е, Код працює, якщо працюєш ти.
Так, так.
Да, да.
Так що отак.
Ну, ще треба в Touch працювати.
Да. Працюйте в Touch.
Реклама вакансій.
Добрий день. Кажіть, що, як вам?
Класно. Дуже.
Що, е, який ваш продукт Touch улюблений?
Хард гелі.
Хардгері.
Так.
А найнеулюбленіший продукт?
Найн, і не знаю такого. Я базами не користуюся, тому я не можу сказати за бази нічого, тому що я базами взагалі не користуюся.
Добре. Ага. Ну, ви пройшли перевірку.
Що? <laughs> Що?
То що нема найнеулюбленішого продукту.
Ага, ні, нема. Ні, нема. Класно.
Так що пройшли перевірку.
Так, прийшла перевірка.
А наша Вікторія — це наш продуктолог. Та вона теж людей замахує. Просто без камери. Я людей з камери замахую, а вона людей без камери замахує.
Так, я тільки вчуся.
Замахувати людей.
Наразі я не користуюся. Вперше будемо пробувати. Так.
Клас, клас, клас.
Так, вперше будемо пробувати, тестувати. Дуже багато класних е, новинок, особливо фрези.
А що чули про Touch?
Е, ну, дуже аж так <laughs> не чула.
Ану, ану, ану.
Тільки зі ваших слів я чула, тому що ознайомилась сьогодні з брендом вперше.
Угу.
Дуже було цікаво. Е, ну, надіюсь, що ми зараз підемо в магазин, купимо все і будемо тестувати.
Хорошо, домовились, домовились. Так, сфотографувати оце лице, я запам'ятаю, що казала, піде в магазин.
Так. Так.
Так, це у нас буде ще сьогодні торт. І сьогодні ще будуть... Вау! Це вже на кінець. Це вже десерт на кінець. Це десерт так, на розгоночку, а це буде десерт на кінець. Дівч... Дівчата нюхають обезжирювач і кажуть, що дуже класний. А, та можна переливати, то ж таке. У нас є ще літрова, літровий фрешер.
Можна?
Так, звичайно.
Можна?
Куди нам? Куди нам?
Фотографуйте. Ось тут.
А. Так, звичайно. Ні.
Так, я сюди, ти сюди, і ви прекрасно сюди.
Нема чого їсти. Угу. Угу. Який ваш продукт Touch найулюбленіший?
Е, напевно, ліквіди.
А найнеулюбленіший?
Нема таких?
Правильно, ви пройшли перевірку. А у вас який найулюбленіший продукт в Touch?
Е, Напевно, базу, бо я люблю базами працювати.
Клас. Дякую, дякую, дякую.
І я ще раз приєднуюсь до привітань не тільки бренду, а й власниці бренду. Ми щиро тобі вдячні за ту любов, турботу, те терпіння, яке ти проявляєш до кожного з нас. І я хочу, щоб всі дівчата знали, які купують наші матеріали, які слідкують за нами, знали, що працює дуже велика команда, і Альона душу вкладає в те, що робить, і кожен з дівчат, які працюють, також це роблять. Тому, якщо ви користуєтесь матеріалом, <laughs> знайте, що він зроблений з любов'ю. І як від любові клієнта до майстра один тач, так е, само від нас до вас, можна сказати, отакий маленький один тач. Тому ми завжди вас раді бачити, і якщо би якісь нюанси в житті виникали, то бос все порішає. <laughs> Отака. А, а це такий невеличкий тобі <laughs> презент.
Є?
Ну.
Є?
Давайте спершу, можливо, фото, але...
Давай, Поліна. Раз, два, три. Так. Давайте ще раз. Раз, два, три. Нас вже п'ятдесят тисяч, і це саме час створити майбутнє нейл-індустрії. Тому ми оголошуємо конкурс. Може ще раз? Давайте ще раз.
Камера живе своїм життям. Дивись, я себе бачу той.
Технологія. Oh, yeah.
Да, технологія.
Технологія.
І ти, блядь, вся там в моїх.
Е, порохах.
Отак і працюємо. Умови майстрів.
Я рождена, щоб робити людям контент. І неважливо як. Ну, трохи він буде такий, знаєш. Блять, наростить на сімдесят майстрів.
Отак. Нам чотири роки. Чого ми досягли?
Я Чекай, я роблю, знаєш, понти ганяю, ви так не поймете, що я тут пиляю.
Масштаб, масштаб.
Дівчата, як вам семінар?
Ми десь іде.
Як вам семінар?
Е, добре, класно приїжджати, не організовувати, бо це просто піздець. Але так, типу, в цілому добре. Чого піздець, питає тебе? Того, що <laughs> дуже багато роботи. Ти, типу, не спиш ніч, тому що ти починаєш думати про завтрашній день. Ти встаєш зранку, щоб трошки помити голову хоча б.
Угу.
Потім об'їжджаєш купу точок, забираєш купу техніки, везеш сюди, збираєш, е, все рівно впритик по часу, всі кіпішують. Потім, щоб все пройшло, і тільки в кінці дня, після того, як ти збереш оце все, ти можеш видихнути. То сумно дуже прозвучало. <laughs> Ну, таке.
Але реалістично.
Да, да.
Як тобі семінар?
Зато після того, як всі покіпішували, потім все виходить добре. Семінар дуже крутий, і дівчатка дуже активні. Дуже дякую за таку залученість. Вони молодці. І, до речі, ви молодці, що ви вибираєте бренд TOUCH, тому що він безпечний.
Бомба! Я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви додивились цей влог до кінця. Звичайно ж, підписуйтесь на наш канал та ставте коментарі, адже це дуже-дуже важливо для просування нашого каналу. І, звичайно ж, я не могла вас не залишити без подарунків. Тому я вам хочу подарити три бокса від бренда TOUCH. Щоб взяти участь, вам потрібно буде підписатись на цей канал, поставити коментар від восьми слів і улюблений ваш момент з цього влогу виставити себе в сторіс та зробити позначку мою, моєї сторінки, сторінка Холодович. І вже через тиждень, як вийде цей влог, я розіграю між вами три, три бокси від бренду TOUCH. Наповнення я виберу особисто. Дякую, що з нами, і до зустрічі в нових влогах.